Доброго дня, шановні члени земельної комісії, запрошені. Сьогодні до нас на засідання земельної комісії надійшло 32 заяви. Що там порядок?
Ну, першу просимо розглянути.
Да. Перше питання, яке пропонуємо сьогодні на розгляд нашої комісії, це буде заява від товариства з обмеженою відповідальністю Solar Am. Тому я просив би сказати пару слів по вашому проекту.
Мгм. Хочемо, добрий день ще раз, по-перше, вам всім. Да? Ми новостворене товариство Solar Am. Хочемо просити оренди вашої ділянки в розмірі 3,5 гектара для побудови сонячних електростанцій, які будуть регенерувати енергію в державу. Надіємося на ваше співробітництво.
Ну, да, додається карта схема, заява від Аліни Миколаївни як директора.
Да, все додається, усі карти, схеми, всі погодження з.
Да. Значить, до заяви було додано карту схему, де знаходиться дана земельна ділянка.
Мгм.
Я бачу. Тому будівництво сонячної електростанції, наскільки я знаю, це тривалий процес і має низку кроків, які треба по черзі виконати. Ну, для початку цього всього проєкту
Нам необхідно поділ зробити.
ну, ми як сільська рада, як власники даної земельної ділянки, для початку потрібно зробити поділ її, а потім рухатись далі. Члени комісії ознайомились вже з
Так.
даною заявою і розташуванням земельної ділянки. Які будуть пропозиції?
Винести на розгляд сесії дане питання про розподіл, саме про розподіл.
Так як чинне законодавство вимагає, то спочатку здійснити розподіл земельної ділянки, а потім рухатись далі, то пропозиція підтримати чи як?
Ну, надати дозвіл, підтримати, да, на розподіл земельної ділянки.
Надати, ну,
Про погодження, так?
Да.
да, погодження про розподіл даної земельної ділянки.
Да. Поділу.
Хто за таке рішення?
Одноголосно. Питання винесено на сесію, на розгляд сесії.
Дякуємо, надіємося.
Ну, дане питання буде включено в порядок денний на
Дякую.
В порядок денний.
розгляд чергової сесії. Чергова сесія у нас планується 28-го цього місяця на 10 годину.
Угу. Цього місяця. Угу. Угу.
Попередньо ми також проінформуємо і запросимо вас, як директора цього підприємства, щоб ви всіх депутатів ознайомили також з планом роботи.
Угу. Звісно. Угу. Теж з планом. Угу.
Вам велике дякуємо.
Да, звісно, дуже. І вам дуже дякую, що послухали. Надіємося на ваше співробітництво.
Продовжуємо далі розгляд.
До побачення.
До побачення.
Може, да, до побачення.
Да.
Дякую.
Продовжуємо далі розгляд самих заяв.
Можливо?
Лариса Миколаївна може
Давайте для подальшого розгляду подальших заяв надаю слово Ларисі Миколаївні, начальнику земельного відділу.
Так, надійшла заява від відділу освіти, молоді та спорту, культури та туризму Аджамської сільської ради про передачу земельної ділянки у постійне користування площею 06118 гектара в селі Аджамка по вулиці Центральна, 62. Це земельна ділянка під центральним клубом.
Є пропозиція на розгляд сесії.
Мгм. На розгляд.
Голосуємо. Хто за? Утримались, проти? Одноголосно.
Так, надійшла заява від громадянина Базана Олексія Віталійовича про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності із цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку на землі для ведення особистого селянського господарства. Це земельна ділянка в селі Червоний Яр по вулиці Садова, 55А, загальною площею 23 сотки.
Заперечень не буде.
Не буде.
Голосуємо. Хто за? Утримались, проти? Одноголосно.
включити в порядок денний на розгляд чергової сесії.
Да.
Надійшла також заява від Державного спеціалізованого господарства «Ліси України» філії Уникіївське лісове господарство про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки загальною площею 4 гектара 444 сотих із іншого сільськогосподарського призначення на цільове призначення для ведення лісового господарства.
У нас тут порядок денний сесії.
Є пропозиція включити дане питання до порядку денного сесії. Хто за? Утримались, проти? Одноголосно.
Так, тепер пішли присадибні ділянки, затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж в натурі на місцевості і передачі у власність громадянинки Олійник Валентині Володимирівні, село Зелений Гай, вулиця Молодіжна, 6, присадибна ділянка площею 25 сотих.
Заперечень не буде? Голосуємо. Включаємо дане питання до розгляду сесії.
Також від громадянки Терещенко Валентини Миколаївни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення.
Це Валентин Миколайович. І там теж Валентин був. Бо я думаю, Молодіжна 6, там, мабуть, Валентин Миколайович. Чоловік должен бути, бо це ж по моїй вулиці то.
Ну, Валентин Володимирович, тут Валентин Миколаївич. Валентин, ну да, не знаю.
Цей теж ж Терещенко, це ж наш.
Ну, ваша черга, село Веселівка.
Валентин. Ну,
Валентин чи Валентина? Я ж
Там Володимирович, а там Миколайович.
Жінка, я думаю, що дружина чи ні?
ні, він. Що Валентин Миколайович Терещенко, і там Валентин Олійник також Валентин.
Він? Так.
Валентин Миколаївич.
Добре. Відкласти і вияснити це питання.
Від Терещенка Валентина Миколайовича надійшла заява про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки в приватну власність площею 25 сотих по вулиці Перемоги, 17, село Веселівка.
Заперечень немає. Ну, в принципі, з врахуванням
Немає.
Угу.
уточнення, да, перевіримо дані і
Перевірки даних, да.
Винести на сесію.
да, не заперечую винести дане питання на сесію.
Хто за?
Хто за? Утримались, проти?
Нічого, нічого. Не хвилюйтесь.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Приймаку Володимиру Миколайовичу, село, земельна ділянка розташована в селі Аджамці по вулиці Гоголя, 2, загальною площею 10,30 сотих. 0,1030 сотих.
Вносити в порядок денний сесії.
Ви порядок зачитаю.
Голосуємо. Хто за? Утримались, проти? Питання внесено на розгляд чергової сесії.
Да. Також заява від Олійник Олени Василівни про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність за адресою село Аджамка, вулиця Виставочна, 3, земельна ділянка площею 9,09 сотих. Це присадибка.
Вносимо в порядок денний.
Я ж не можу, я тільки зачитую, ви ж вносите далі.
Голосуємо, хто за винесення даного питання до порядку денного чергової сесії.
Також заява про затвердження технічної документації землеустрою та передачу присадибної земельної ділянки у власність від Куропятник Зої Іванівни, земельна ділянка площею 25 сотих, в селі Аджамка, вулиця Садова, 61.
Одноголосно.
Денний.
Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Маленко Сергію Миколайовичу. Земельна ділянка загальною площею 25 сотих розташована в селі Аджамка, вулиці Вишнева, 4.
Внести.
Голосуємо. Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд?
Так. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу присадибної земельної ділянки у власність Нагорній Тетяні Іванівні. Земельна ділянка загальною площею 0,25 сотих, розташована в селі Аджамка по вулиці Ставкова, 19.
Внести.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Одноголосно. Рішення
На сесію.
питання винесено на розгляд чергової сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність громадянину Волошину Сергію Володимировичу. Земельна ділянка загальною площею 0,25 сотих розташована в селі Аджамка по провулку Шкільний, 9.
Внести в порядок денний чергової сесії.
Хто за таке рішення?
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Новак Алі Іванівні. Земельна ділянка загальною площею 0,25 сотих розташована в селі Аджамка по вулиці Урожайна, 46.
Пропоную винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Одноголосно.
Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Кашатіну Федору Васильовичу. Земельна ділянка розміром 0,1192, розташована в селі Аджамка, вулиця Урожайна, 3.
Внести в порядок денний чергової сесії.
Голосуємо за даний проект.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Кошман, громадянці Кошман Олександрі Олександрівні. Земельна ділянка загальною площею 0,25 сотих розташована в селі Аджамка по провулку Заводський, 4.
Внести на розгляд.
Голосуємо за внесення даного проекту на розгляд сесії. Одноголосно. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянці Анкутовій Алі Василівні. Присадибна земельна ділянка загальною площею 0,25 сотих розташована в селі Аджамка по вулиці Європейська, 20.
Внести в порядок денний чергової сесії.
Голосуємо за внесення даної пропозиції на розгляд чергової сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянці Пушкаренко Катерині Марківні. Земельна ділянка загальною площею 01142, розташована в селі Аджамка по вулиці Центральна, 37.
Внести в порядок денний.
Пропозиція.
Голосуємо. Хто за те, щоб внести даний проект рішення до порядку денного? Дякую. Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність громадянці Пилипенко Тетяні Миколаївні. Присадибна земельна ділянка загальною площею 0,25 сотих розташована в селі Аджамка по вулиці Кропивницького, 62А.
Внести в порядок денний чергової сесії.
Голосуємо. Хто за такий проект? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянці Вірюшкіні Ользі Олександрівні. Присадибна земельна ділянка загальною площею 0,1818, розташована в селі Червоний Яр, вулиця Нова, 4.
Внести в порядок денний чергової сесії.
Голосуємо за включення даного питання до порядку денного. Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність громадянці Кравчук Катерині Захарівні. Присадибна земельна ділянка загальною площею 0,20 сотих розташована в селі Аджамка по вулиці Виставочна, 19.
Внести в порядок денний чергової сесії.
Голосуємо. Хто за винесення проекту? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Маламуж Тетяні Вікторівні. Присадибна земельна ділянка загальною площею 0,25 сотих розташована в селі Аджамка, вулиця Шевченка, 54.
Внести в порядок денний чергової сесії.
Хто за внесення даного проекту? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянці Левицькій Ірині Федорівні. Присадибна земельна ділянка загальною площею 0,1309 сотих розташована в селі Аджамка по вулиці Свободи, 164.
Внести в порядок денний чергової сесії.
Хто за внесення даного проекту на розгляд сесії? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянину Фурдую Володимиру Миколайовичу. Присадибна земельна ділянка загальною площею 0,25 сотих розташована в селі Аджамка по вулиці Свободи, 122.
Внести в порядок денний чергової сесії.
Хто за те, щоб винести даний проект на розгляд чергової сесії? Дякую, одноголосно.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду для городництва земельної ділянки громадянину Скобелєву Юрію Григоровичу. Це земельна ділянка. Скобелєв Юрій Григорович просить надати земельну ділянку в оренду терміном на 10 років, яка розташована в селі Аджамка по вулиці Шевченка, 52. Земельна ділянка розміром 15 сотих.
Ну, внести в порядок денний чергової сесії на розгляд депутатів.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Одноголосно. Дякую.
Про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки в оренду громадянину Придибайлу Григорію Семеновичу. Затвердити проект землеустрою на земельну ділянку площею 03550 для городництва за межами населеного пункту і надати цю земельну ділянку в оренду терміном на 49 років. Встановити орендну плату у розмірі 1% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки, що дорівнює розміру земельного податку.
Внести в порядок денний на розгляд сесії.
Хто за те, щоб розглянути дане питання на черговій сесії? Одноголосно, дякую.
Також про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки в оренду громадянину Донченку Миколі Анатолійовичу. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту загальною площею 0,60 і просять дану земельну ділянку взяти в оренду на 49 років із встановленням орендної плати в розмірі 1% від нормативної грошової оцінки.
Внести в порядок денний чергової сесії.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Дякую, одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки в оренду громадянинці Донченко Наталії Григорівні. Земельна ділянка загальною площею 0,60 надається для ведення індивідуального городництва терміном на 49 років і встановленням орендної плати у розмірі 1% від нормативної грошової оцінки.
Внести в порядок денний чергової сесії.
Хто за те, щоб розглянути дане питання на черговій сесії? Дякую.
Про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки в оренду громадянці Гончаренко Наталії Ігорівні. Земельна ділянка загальною площею 29,02903 розташована в селі Аджамка по вулиці Свободи, 126. Просять в оренду на 49 років із встановленням орендної плати в розмірі 1%.
Внести в порядок денний чергової сесії.
Хто за те, щоб розглянути дане питання на сесії? Дякую, одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки в оренду громадянці Степановій Тетяні Володимирівні. Земельна ділянка загальною площею 0,28 сотих для ведення індивідуального городництва розташована в селі Червоний Яр по вулиці Садовій. Просять земельну ділянку в оренду на 49 років із встановленням орендної плати в розмірі 1% від нормативної грошової.
Внести в порядок денний чергової сесії.
Голосуємо. Хто за те, щоб розглянути питання? Одноголосно, дякую.
Про вилучення земельної ділянки згідно поданої заяви у громадянки Чорній Галини Вікторівни. Земельна ділянка розташована в селі Аджамка за межами населеного пункту, це свиняча балка, 1,5 гектара, це пасовище.
Внести в порядок денний чергової сесії на розгляд цього питання.
Хто за те, щоб розглянути питання на черговій сесії? Дякую. Одноголосно.
Про вилучення земельної ділянки згідно поданої заяви у громадянина Чорнія Володимира Юрійовича. Також земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту, цільове призначення пасовище в розмірі 1,5 гектара.
Внести в порядок денний чергової сесії.
Голосуємо. Хто за те, щоб дане питання розглянути на черговій сесії? Одноголосно, дякую.
І також про вилучення земельної ділянки згідно поданої заяви у громадянина Чорнія Юрія Юрійовича. Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту загальною площею 1 гектар, це пасовище.
Внести в порядок денний чергової сесії на розгляд.
Хто за те, щоб дане питання розглянути на черговій сесії? Одноголосно. Дякую. Шановні колеги, порядок денний нашої засідання нашої земельної комісії вичерпано. Всім дякую за роботу. Гарного дня.